У Нововолинську відзначили День Державного прапора України. Урочистості відбулися двадцять третього серпня на площі В'ячеслава Чорновола. Церемонія розпочалася із хвилини мовчання у пам'ять про загиблих захисників. Державний прапор підняв ветеран, старший солдат чотирнадцятої окремої механізованої бригади Володимир Чепа. Над будівлею міської ради одночасно замайорів і прапор надії – біло-чорний символ підтримки військовополонених та зниклих безвісти воїнів. На площі представили бойові стяги підрозділів, яким громада допомагає від початку повномасштабного вторгнення. Участь у заході взяли військовослужбовці, представники влади, мешканці громади та родини героїв.
В День Державного прапора ми зібралися сьогодні тут, власне, для того, щоб бути присутніми при піднятті нашого стягу. Того стягу, який завжди обороняв наших воїнів крізь всі віки і в цій війні також. Сьогодні позаду мене ми бачимо бойові стяги різних бригад, підрозділів, різних е, батальйонів, полків. Ці всі формування допомагають нашій перемозі, а ми містом допомагаємо їм. З перших днів війни наше місто об'єдналося, і, як ви знаєте, ми майже щомісяця їздимо на передову для того, щоб передати вітання від нашої територіальної громади, передати ті потреби, які висловлюють воїни, для того, щоб мати цей зв'язок, для того, щоб вони там всі пам'ятали, що ми тут в тилу теж об'єднані і працюємо разом з ними на перемогу.
Особливим моментом стало вручення нагород. Рідні Володимира Степанюка та Романа Труша отримали ордени за мужність третього ступеня, за особисту відвагу та самопожертву в боротьбі за Україну. А ще сорок п'ять сімей загиблих та померлих у дві тисячі двадцять четвертому році воїнів отримали посвідчення і нагрудні знаки «Почесний громадянин Нововолинської громади» посмертно. Це найвища відзнака громади, яка засвідчує вдячність і шану до героїв та нагадує про ціну свободи, заплачену їхнім життям.